І так, всім привіт, з вами я Pheonix, і сьогодні ми будемо предлагати гравцям крутити рулетку на Ghost Roleplay. Хочу сказати, щоб ви вводили мій нікнейм при реєстрації Pitr_Dragon та промокод хештег pheo. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ну а ми поїхали. Потрібно знайти якогось гравця та предложити йому рулетку. Але це буде доволі складно, адже... Адже не знаю, чи всі захочуть це робити. Вони вже всі доволі круті. Ну а тут просто двом гравцям підряд випало нічого, але я вирішив це просто вставити на ікс два швидкості. Ну але ж потім, після того, як перший раз випало нічого, я вирішив, що типу, ну може не пощастило, але потім і другому випало, і я зменшив шанси, щоб вип... не випадало нічого. Ну, типу, випадало, але не так часто, тому що, ну, якщо буде випадати нічого, то сенс такого відосу, типу, не розумію. Ну, тому подивіться бистро це в ікс два і дивіться далі відос. А тепер я приїхав до якоїсь одної з мафій, і тут є два гравця, думаю, що вони покрутять з радістю і зроблять нам якийсь контент. Предлагаю, пропоную цьому Джордану Блеку крутануть рулетку, він погодився і вибиває І... п'ятнадцять ка. Ну, це нормальний приз. Самий дорожчий приз вісімдесят тисяч, тому це не так то й погано. Тому віддаємо йому приз, а тут підійшов якийсь Еніо Карлеон. Думаю, йому запропоную, може він погодиться, не знаю. Хоча, ну, від, відмовлятись від, від безкоштовної рулетки, я думаю, що це круто, ну, не круто. Відмовитись від, від нормального луту такого, то це погано. Ну, я запропонував, і він, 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 він. Я думаю, погодиться сто відсотків. І він, ну, поход... Так, він погодився. Крутимо йому рулетку і йому випаде, ну, надію, щось круте, адже п'ятнадцять тисяч це не так багато. Одна тисяча. Йому взагалі не повезло. Це дуже мало. Ну, але ні, це не нічого, ну але ж одна тисяча це мало. Ладно, віддам йому. Може, комусь наступному повезе. Надіюсь. Адже я то вже більш-менш розвинений на сервері, мені це не так потрібно. І ось я зустрів якогось новачка, містер Алекс. Ну, він на скутері, в нього, в принципі, скін. Я думаю, що він... Ну, думаю, він буде новачок якийсь. І надіюсь, що в нього не буде грошей, і він сто відсотків погодиться на мою рулеточку. Ну, він чомусь мовчить. Ну, він пише, ну, не зрозумів. Ну, я йому написав головні призи, там гроші, крила, авто. Нічого, ну це самі головні призи. Особливо нічого. Ну, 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 ну ти ж новачок, ну тобі потрібно це, ну, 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 не відмовляйся, ти ж новачок. Ну, да, мене злить тільки те, що приходиться ждати відповідь доволі довго. О, але він погодився. Крутимо для нього рулетку і йому випадає. Випада, випада, нічого. Я предлагаю, як тому що він новачок, прокрутити йому ще одну, адже всі, кому я крутив до цього, вони були круті. А цьому він новачок, йому це потрібно. Ну, п'ять тисяч хоч щось. А де він? Ем, окей.
І в нього ще й нема сім-карти. Що, схоже, мені прийдеться шукати нового гравця. Але я знайшов його на лісопилці, адже я помітив, як він їхав в цю сторону, і знайшов його тут, на лісопилці. Це було не дивно, адже він новачок, ну, любий новачок, кожен новачок проходить початкові квести. Ну, я йому видав ті п'ять тисяч, які він виграв. Ну, на цьому я хочу закінчити наш відос. Вводьте мій нік при реєстрації, скачуйте Ghost rp по посиланню в описі. Ну, а я пішов знімати нові відоси. Всім пока-пока.